Оце цікавий Union. Кермо підрегулювати собі можна по висоті, по нахилу. Планетарна втулка в ньому. Nexus сім, сім швидкостей з ролерним гальмом. Ланцюг захищений, менше обслуговування, міцні обода. Ще дивіться, яка резина, Швальба Маратон Плюс. Дорогуща резина із захистом від проколів. Повнорозмірні крила, нічого вже не хляпає. Алюмінієвий багажник, міцнющий. Сидіння широке, таке досить середньої жорсткості, але комфортне. Рама занижена, зручно сідати. Алюмінієва дуже міцна. Це нідерландські велосипеди, вони вміють їх робити. Вилочка амортизаційна, теж додає комфорту. І ось який він красень. А ціна вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень. Є самовивіз, у нас багато таких. Приїжджайте, тестуйте в наші магазини. А хто хоче новою поштою, п'ятсот гривень задатку, пакуємо його в коробочку, день-два велосипед у вас.